Влаштуйся зручно, зроби глибокий вдих і повільний видих. Дозволь собі бути тут і зараз. Сьогодні ти дозволяєш собі згадати правду про себе. Не ту правду, яку нав'язували, не ту, яку створив біль, а справжню. Повільно повторюй у думках або вголос. І дозволь словам проникати глибше. Я гідний найкращого. Я гідний поваги. Я гідний любові без умов. Моя цінність не залежить від чужих слів. Моя цінність не зменшується через помилки. Я достатній уже зараз. Я дозволяю собі більше, більше спокою, більше радості, більше хорошого в житті. Я заслуговую на теплі стосунки. Я заслуговую на чесність. Я заслуговую на життя, в якому мені добре. Я відпускаю порівняння з іншими. Я йду своїм шляхом. І цього достатньо. Я приймаю себе таким, яким я є, з усіма етапами, з усією історією, з усією глибиною. Я дозволяю собі рости без самокритики. Я дозволяю собі бути недосконалим і все одно цінним.
З кожним днем я ставлюся до себе м'якше, я говорю з собою з повагою, я обираю підтримку замість осуду. Я гідний найкращого у думках, у виборі, у житті. Зроби ще один глибокий вдих і видих. Запам'ятай це відчуття. Повертайся до нього тоді, коли сумніви знову з'являться. І якщо ці слова відгукнулися тобі, залишайся тут. Підписуйся на канал «Світло у середині», щоб щодня нагадувати собі, ким ти є насправді.